По звичаю ноги, сухожилля, щоб
Щоб носити.
Да. О, Є.
Є? Давайте мисочку.
Розрізаємо. Не спеша. Є. Цю ножку розрізаємо. Сухожилля. Хтось сказав, якщо погано обезкравлювання, то тут в суставах кров. Ну, то подивіться, чи є тут кров, чи нема. О, дивіться, який сустав.
Все, є.
Ну, сьогодні вже я почав, говорив, і ще це новий ніж, який мені подарували діти на день народження. Сьогодні ми його в дію запускаємо. Це вирізаємо щоки. Отаким способом. О. Так, Володя, чуть води може. О, так, хорош. Так, чуть-чуть. Так, подержи, вирізаю отут, отут возьми, о. Щитовидна железа. О, це пойде на корм собаці, котику. О, все. А те ми йдемо, вирізаємо язика. Отаким способом. О, так, змиваю водою.
Є.
Ще доверху сюди. З цієї сторони. А другий епістрофей. І от там розрізається воно, голова відрізається. Чуть води змий сюди. І тут соединяється продовгуватий мозочок називається. Спинний мозг із головним, верніше, головний з спинним. І в цьому оцьому місці центр є руху і центр дихання. Якщо його пошкодить, воно не дихає і не рухається. Так само худобина, так само. Є такий момент в житті, коли велику рогату худобу на Глушать стилетом. Це коли такий короткий ніж, хто знає стилет, можливо, і не знає такого справи, обоюдоострий. І якраз між атлантом і епістрофеєм. І там це, бо якщо попасти в головний мозок, то наступає миттєва смерть. І все серце, а так серце працює, і коли ми перерізаємо, воно викачує кров, виходить чисте.
Свиняча головка на холодець.
Будемо вирізати грудинку отаким способом. О. Це хазяйка на свіжину, вона чекає вже нас там. І от ми її вирізаємо. Отака грудинка. Оце на свіжину. Ніжне, гарне. Так, давай на Володя сюди. Два кола кровообігу в тварини, так само і людини. І отут з передніх ніг артерії, вени. Так, де тряпочка є в нас?
Даю.
Розріз лонного зрощення. А тут Володя, зайди чуть сюди.
Володя йде.
Тут пробиваємо. І ножем вставляємо ручечкою і тако розкроїмо його надвоє. О. А зараз знімаємо грудинку на косточці. Отак. І отак. Отако. Так.
Давайте.
Ну, от все. Тут розрізаємо. Серце, легені. З тої сторони заходили.
Заходжу.
Розрізаємо тут лонне сращення. О, чуть-чуть нажимаємо. Чуть нажимаємо. Вирізаємо. Цей процес називається закаповка. Багато писали, дякували, що вони узнали, як вірно це називається. Бо це вирізаємо пряму кишку. Закаповка.
Отак. Можна наложити лігатуру, перев'язати, але не треба. Далі будемо нутрувати. Відкриваємо тут. Я не знаю, люди багато працюють, але вони в суті знають, не знають. Оці киші, грубі киші, називаються черева. Оце киші черева. А от оці киші тонкі, це кружева вони. А тут от є ще 12-персна кишка. 12-персна кишка. Я зараз, ми дійдемо туди до її. Це селезінка, це ще є пряма кишка, є такі відділи кишок. Але нам зараз треба стравохід. І ми його витягаємо там. Я його всього не витягаю, а обрізаю. Він пережимає. І все, кишечно-желудочний тракт, візьми тут рукою чуть, щоб це печінка, це воно держиться на підшлунковій железі, секреті по-українськи. Ще. А це канальчик жовчі йде у шлунок для ферменти виділяє. Отут подержи.
Держу.
Травлення. А оце о, я рижу, от зараз. Рижу, оце. Підшлункова железа, оце вона. О. О. Оце вона. І все воно на їй тримається. І отак вивалюємо його назад. І от оце називається нутровка. Оце 12-персна кишка. Куток кажуть по-різному. А це мочовий пузир, який повний.
Та його треба виліков зразу.
То все, став їх на лівіровку. Це діафрагма, за рахунок якої так людина, худобина, вона дихає. Ну, за рахунок ще дихає і ребер, і за рахунок пашин. Ми її підрізаємо. І тут підрізаємо. І отак ми його вивалюємо. Коротше, це не таке.
Так, дивіться.
Внутрували його. Зараз будемо знімати жир, внутрішній жир. А це внутрішній жир. Сальник. Зьорн багато мені кажуть, що це зьор називають. Ми нас теж називають зьором. Дехто каже, це затовка. Ну, і з його перетоплюємо на смалець. Отак воно знімається. От ложиться. І з другої сторони. Підрізається біля діафрагми. І тако подбирається рукою. О. О. Отак воно все стягається. Оце. Це воно викидається. Лімфатичні вузли. Оце. Оце вони.
То просили показати, де в свинях лімфатичні.
Отут, тут, де лонне срощення, отут, де, отут воно в цих місцях. Лімфатичні вузли. О, о, розрізане. Оце він. Це запах в організмі свині. О, він, бачите? О, лімфатичний вузол. Так, просто отако ще до затовки. Буде в миску. А зараз ми вирізаємо лікарське м'ясо, філейку. Ось така філейка. Отак вона вирізається. О, З одної сторони.
Є одна.
І тут головка їй кажуть. Підрізається.
Собака не їсть.
Не я не. О. Як можна так зробили? Чисте, біле, ні крові нема, ніде нічого. Зараз будемо знімати сало. Сало, казав мій син, що буде забирати сало. От ми ділимо на три частини. Так, і тут. А це нам виходить пашина. Заходь, Таня, ти там придержи. А Володя хай заходить. Да, ти тут за руку, за цю ногу. А Володя буде брати. О, це бочок, пашина і все тут в цьому кусочку.
Да, кровинка ніде не виходить.
Делікатес. О, яка краса.
Ось Гарно. Поніс.
Да. Маємо з лопатки сало.
Отако. От лопатки.
Поки ложи, може, на там те от жир.
Отак воно лежить. А зараз знімаємо з стегна сало.
То одне не знімемо.
А. Знімаємо сало.
Але робіть сало з м'ясом, щоб було.
Ну то ж,
Щоб було в баночках лежало.
то вже ж оте, що зняли, то там же сугубо сало з м'ясом. Просто я не
Панське м'ясо. Не м'ясо, а сало.
А тут того ходи. Просто я не з тієї сторони вже з того всього почав.
Нічого, то все зрозуміло, як воно робиться. Ножик працює, ріже як бритва.
О. Так, опускає. Беремо лопатка. Оце лопатка. От її отак обрізаємо. Раз, різнули, а потім знизу і даємо. Несеш.
То давайте зразу стегно.
Так не знаю.
Чи стегно потім?
Знімаємо сало з цього стегна.
Зараз буду знімати.
На стегні саме ніжніше сало. От ми його і знімаємо.
Так, і салом.
Добре.
О.
Так, є.
Так.
Супер.
Так, неси.
Лопатка саме ніжніша.
Бач. По лонному зросту. Вирізаємо стегно. О! Отаке стегно. Як вам стегно? Прекрасне. Ніде нема ні кровінки, ніде нема нічого. Все добре зроблено в крово обезкровлені. От так чуть-чуть.
Дальше.
О.
Да. Давайте. Чик. Гарно розрізали.
О.
По реберцях.
А тут опускаємо. Ну я не знаю. Тут треба.
Ріжемо четвертинку. Перерізали хребта ножем.
Так, так.
Нас замовили четвертинку.
Бери на.
І відрізається.
Трохи не.
Так, хвост. Обрізай.
Хвоста собі, потім з'їсти.
О.
На холодець. Мені.
Так.
<laughs> З'їв би, але.
Бери на
Кого брати?
отаку.
Добре.
Поднимай на.
Залажую.
Ну, поднимай на прямо.
Є. Що, ложу і по хребту.
Треба крунути. Бачиш тут.
І по хребту розрізаємо. Є.
Возьми, подимай.
Держу.
Ну.
І ось це завеземо.
Зараз, зараз, Саня. Оце о, сало теж таке. Розріжемо. Ти заходь, Володь, сюди, сюди.
Добре, заходжу.
Заходь, заходь, бери. Бери це. Тань, придержуйте.
Я притримую і держу. Ой, яке сало.
Десь бочок який приросший.
А?
Взяв.
Да. Все.
Само смок.
І показай, як перевернути. Салко яке, а? Потім
Перший раз роблю цим ножем. Я привик до ножа короткого, а цей довший. І мені трохи незручно. Ну, але все, слава Богу, добре. Так, держи, держи. Подрізаємо. Опять сало подрізаємо. Беремо лопатку, вирізаємо. О! Взяку. Оце шийка. А в її шийка гарна була. І філейку. О, яке чисте, біле, гарненьке м'яско. Кормили ми його теж і травкою, і кропивою, гарбузою, картоплями, зерном. Все домашнє.
Жолуді не дождалося.
Жолудів в цьому році почти немає.
А, нема, буде.
Да. О, о.
Ось така.
То ти поверни тією стороною.
Кусочки.
О.
О, пророше на бастурму.
Знімаємо ребра, бо син сказав, що його треба ребра. Отак ми по хрящах їх. Я думаю, що зараз ми їх виламемо тут. Ці ребра. Ось так. Ну.
О. Тут вони щось не поламались добре.
Ну нічого страшного. Зато немає осколків костей в ребрах. Да.
Ну, знімай. Будемо подрізати ребра.
Ну, наче як гарно по суставчиках.
Бачиш.
Не пішло трішки. Але нож одробляє своє. Ріже.
Ріже і рубає.
І костки. Є, супер. Реберця на плов. Супер.
Тут знов філейку і шийку.
Все робиться одним ножем.
Філейку і шийку.
Чисте м'ясо.
Отак. О. Беремо.
Велике. І в баночки на засолку.
Реберця на суп. Отако.
І на плов добре.
О.
Казанчик плову з таких реберець.
Так, руки. Отак.
По два як легко йде.
А тут одненьке. А зараз візьму на якусь миску, куди його. Займ реберка. Акуратненько, гарненько. Буде супчик. Ну, що там ще хто придумає. Можна і так, о. Можна і плов.
Якраз воно казанчика нашого.
Ну, значить, буде плов.
М'ясо. Ще другу половинку зробили. І хребта трішки. Є, супер, реберця.
За цього хребта.
Володя бере. І
І тут о. О, давай ми його переріжемо ще таку.
один остався.
Держи на шийку. Ну, ніж то трошки на.
Не в тому місці переламали.
О, чистеньке. Цього. О, так на двоє. А зараз ми його беремо і тако зачищаємо.
Де щось мітинка, де? Ну, понюхаю. Да, шкода, що камерою не передається. Дуже приємно.
Головне, що в руки передалося, а воно придумається куди.
да, ну, О, другий кусочок.
давайте і другого
Ніж, бачите як. Покажи. Бач, як він згрібає, щищає. Ну, ще я і до його не привик, до цього ножа, того, що він перша ця свинка. Будемо далі працювати. А за все слава Богу. Так, от і все, закінчили. Все закінчили ми. Слава Богу, що Господь благословив. Викормили і зарізали, і щоб дав ще Бог спожити.
Да.
Хай Богу буде слава навіки.